Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Це у мене яблука. Солодкі, солодкі і дуже м'які, і дуже солодкі. Ну, мені їх треба, можна і вилкою перем'яти, вони м'ягенькі. Ну, мені їх треба блендером перечупти. Так, вибила одне яйце. Ось сюди. Ще докину зо два. Ой. Ой. І ще докину пару кусочків яблук. Там подивимося, може ще з одного яйця зараз додам. О, ось так. Ой, лопатку не взяла зараз. Так. Багато я взяла. Ой, зараз, зараз. А зараз сметану забула дістати. Ой. Ого. А я збирану маю, то вона буде в мене лучша. Ця така густа, що вдерти не можу. Це я сьогодні зібрала з одної банки. Цю густу хіба треба було в блендер кидати, щоб воно перейшло. Ось так.
Це вівсяне борошно у мене. Подивимося, чи ще треба, чи ні буде. Ось так. Зараз вимішаємо. Певно, ще зо дві ложечки муки треба. Ось так. Оставимо покамість. А тоді це будуть для Ігора, вони без цукру. А тепер візьмемо другий. Тут у нас буде з медом. Так. Так, взяла три куски ще яблука і одне яйце. І мед.
А це, оце то сметана. Так, так, пальцем стягну. О. М, Яка смачна. Вам передати не можу. Так. Виляла сюди це, що я перебила. Сода. О, це не бачу. Ось так. Додала какао і додала пшеничне борошно. А, і ізюму жменю вкинула сюди, і в Ігорові кексики також вкинула ізюму. І зараз будемо випікати. Ось так. Буде нам смачно. Хочу чогось смачного. А чого сама не знаю. Коли людина хвора, то це дуже тяжко. Називається «Хочу те, сама я не знаю яке. Хочу то, сама не знати котрого». Ось так. То будуть мої кексики. Треба ще одну ложку взяти. Так, це я свої на... наклала, а зараз буду набирати Ігорові ще. Так, ну а це Ігорові. Відправляємо в духовку, температура сто вісімдесят до запікання. Буде ще на одну, на одну духовку. Так.
Ось такі мої вийшли з білою мукою. Муки там стаканчик двісті грам. Пише. Так. А це ті, що Ігорові. На вівсяному, бачите, які. Ось. Такі. М'ягенькі, файненькі. Ось. М-м. І смачненькі. Так що ось таке там. Можна готувати, можна пекти. Ще один Ігорів допікається кекс і моїх п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Так що ось таке. Ось такий виходить результат. Дуже смачні і дуже ніжні виходять, і м'ягенькі. Так що готуйте, смакуйте, хай вам смакує. І всього самого найкращого. М-м. Дуже смачно. А вам всім до зустрічі. Бережіть себе.